Форум – це дійсно об'єднання небайдужих, об'єднання творців, які зможуть створити майбутнє, створити найкраще майбутнє.
Питання сталого розвитку наразі в Україні є дуже актуальним. І мені дуже тішить те, що багато і українських, і міжнародних компаній цим питанням цікавляться і роблять дуже багато ініціатив, проєктів, аби підтримати сталий розвиток в Україні.
Часом є така тенденція, от треба сьогодні пережити, а завтра я почну щось робити. І такі форуми, вони допомагають відірватися від сьогодення насамперед, подивитись на світові тренди, на світову тематику, подивитись на те, хто що робить, десь перейняти досвід. Тобто я вважаю, це дуже важливо.
Такий форум допомагає об'єднати бізнеси, які вже розуміються на сталому розвитку, і показати, яким чином сьогоднішні лідери можуть впливати на розвиток інших бізнесів в Україні.
Можно поделить компании на две категории. Да? Это компании, которые понимают, зачем это нужно, и которые пришли надолго в свои бизнесы. И есть компании, которые пока этого еще не поняли. Или даже, может быть, и поняли, но не знают как. И поэтому роль этих форумов в том, чтобы донести практические примеры от глобальных компаний тем, кто думает о том, чтобы сфокусироваться на ответственном развитии, но пока не знает, как и на чем.
Це вже реальність. Про це вже не потрібно думати, чи треба це вводити, чи не треба це вводити. Я зі світу стартапів, коли кожен стартап, після кожного свого пічу, який би цей продукт не був, вони кажуть, і ми робимо цей світ кращим. Прийшов час дійсно робити цей світ кращим.
Є суспільний тиск на всіх учасників ринку для того, щоб питання sustainability виходили в пріоритет будь-якого бізнесу. І бізнес повинен фактично займатися питаннями sustainability на професійній основі.
Один у полі не воїн, а коли ми гуртуємось, особливо по інтересах, то стається чудо, стається синергія, коли 1 плюс 1 дорівнює 3. То такі форуми, вони покликані створювати синергію. Вони покликані помножувати те, що ми з вами на двох не зробимо, але в трьох і в десятирьох зробимо х2, х3 та взагалі врятуємо планету.